На центральній площі міста відбулося урочисте відкриття новорічної ялинки. Для маленьких прихильників свята організували захід, на якому побували улюблені персонажі малечі, такі як сірий вовк, Снігуронька та Дід Мороз. Вони водили хороводи навколо ялинки, співали пісні та танцювали. Все це було зроблено для підняття новорічного настрою серед стахановчан. Прийшли дитинку показати новогодню вагодню це та всі дитинський праздник. Мы здесь занимаемся, ходим на занятия. Вот так получилось, что попали на открытие елки. Елочка – это хорошо. Праздники – это очень, это класс, как... Это очень хорошо, классно. Елка у нас очень хорошая, пришли мы сегодня на праздник, вот елочка нам очень сильно понравилась, очень хорошая, привела дочку вот, на концерт, на елку посмотреть, на открытие елки. Ждем праздника с нетерпением. Мы придем на елку, Дарья? Да, На відкритті новорічної красуні побував міський голова. Він привітав присутніх з наступаючими святами та побажав новорічного настрою. Я увірюю, що мероприятием головним неприяттям подановогоднім праздникам є выбор і украшення главного символа праздника. Це наші новогодні йоки. І сьогодні ми з вами знайом самою головною как нашого. Міста. не забудьте наши маленькие жители нашего города загадать самое сокровенное желание. И я уверен, если вы его загадаете, то он обязательно новогоднюю ночь исполнится. Дорогие взрослые, я желаю вам, чтобы наши дети были всегда радостными, счастливыми и здоровыми. Ну, годом. Дай -дай. Наприкінці урочистої церемонії зусиллями дітей та всіх присутніх у ялинку вдихнули нове життя. Своєю красою вона буде радувати усіх мешканців міста до закінчення новорічних свят. Ми дуже